Одним словом, ми бачимо мапу, що вони там риють окопи, готуються зустрічати Збройні Сили України, ймовірно, там от.
П К У, я думаю, що це державний кордон України, а, мені так здається.
А, да, це так і мається? А, ну,
Ну, мені так здається, це я припускаю. А, да.
ну, зараз напишуть в коментарях.
І в цьому плані, в плані Львова, да, в плані Львова мені подобається оця, оцей жарт, типу, а де Зе Ес У?
Ірі.
Під Львовом. Під Львовом? Ні.
Е, ні. Е, до речі, як повідомляє Forbes, їм, ймовірно, там видніше е, з їхнього, з їхньої штаб-квартири.
Конечно, хлопці, там все з вікна видно, що відбувається під Курськом.
Е, з вікна якраз це видно, да, кажуть, що українські війська риють окопи в Курській області, тобто, так, знову очевидність очевидна. Видання підкреслює, що росіяни теж окопуються, це ми щойно бачили, в принципі, на супутникових знімках. І Forbes приписує, що захід українських військ у Курську область може мати на меті, припускає, господи, може мати на меті відтягнути частину російських військ, дислокованих у східних частинах України. От після будівництва траншей це відволікання може стати довгостроковим, якщо не постійним.
Ну,
Ось так пише видання Forbes. От так вони.
ну, Forbes, конечно, молодці, Політико, всі оці Вашингтон Пост теж молодці. Дивись просто, ну, якщо слідкувати за телеграм-каналами, ну, от самих військових, які пишуть про події без пафоса і офіціоза, то, по-перше, вони говорять, ми, ну, типу, ми не розуміємо, чого, чого всі розповідають, що у них були погані укріплення. Наші бійці, коли зайшли в ці, ну, інше питання, що їх мало хто там перебував в тих укріпленнях, тому їх зім'яло одразу оцим наступом, і все. Він каже, на, нашим бійцям навіть нічого робити не треба, там все ідеально просто. А, от. По-друге, дійсно почали одразу а, показувати свої наміри і окопуватися, що, в принципі, ну, я так розумію, що за військовими стандартами це якраз і треба завжди робити. От куди прийшов, там і копай, умовно кажучи, щоб потім, значить, убезпечити себе, зробити все, щоб убезпечити себе від контратак. Ну, а з приводу відволікання уваги, давайте так, тяжка ситуація, і говорять уже про те, що в Торецьк заходять маленькими групами росіяни, і щось дуже такого відтоку, ну, принаймні в інформполі немає повідомлень про те, що вони перекидають війська зі Сходу от туди. Є, я читав, що е, ситуація покращилася там на півночі Харківської області, ну, бо Курськ близько, і їхні активні дії стали не такими активними, пишуть військові. Ну, типу, штурмів зараз отам от в Вовчанську майже немає, більше того, йде активізація з нашого боку для витискання їх з території. Ну, але це зрозуміло, бо це зовсім поруч з Курською областю, і там, коротше, хай військові е, говорять, що там фланги, напівоточення, я в цьому не розбираюся, тому не буду говорити. А зі Сходу, ну, поки інформації нема, більше того, інформація з кожним днем приходить сумніше і сумніше.
Вторження В С У в Курську область, по суті, З С У перебувають за сорок кілометрів від Курська. Про це, по суті, повідомляє Міноборони так званої, так званої Ерефії. А, от, і от такий от шматочок, і Суджа, як бачите, все під контролем, як і ціла купа інших населених пунктів. В принципі, ну, стосовно Суджі ми вже знаємо, вже в наші військові теж багато записали відео звідти, де там військових російських немає, в Суджі це факт.
Ну, да, Суджа вже все зрозуміло, в принципі. <coughs> І ще раз підкреслимо те, що інформаційно дуже добре спрацювали, в тому плані, що не працювали просто інформаційно, і це правильно під час військових операцій.
Мгм.
Там, якщо ви бачите цю мапу, от бачите, там біля Львова нібито вже якийсь рукав такий е- просунувся. Я вже навіть бачив фотографії е- військових біля е- таблички цієї е- Львов. Але я прошу всіх бути спокійними. Це може бути просто розвідгрупа, яка сфоткалась і поїхала собі назад. Може бути фотошоп, в принципі, Влад, ну вже дуже довго ми показуємо цю мапу. Може бути фотошоп, може бути, що завгодно приліпити на картинку. Це зараз може і п'ятикласник зробити. Тому просто слідкуємо з таким поміркованим оптимізмом.
Ну, звичайно, що шапкозакидательством займатися ми точно не збираємося, але з'являються дійсно прикольні такі новини, іноді прям кумедні. Це ось я вже анонсую наступну.
Одним словом, прям читаю цитатою, як і це допис військового з позивним «Боксер». І є навіть відео. Там, правда, складно розібратися, що, але я спершу прочитаю, щоб ви зрозуміли, про що мова і що там на відео шукати. Неймовірна історія. Сьогодні, це вчора був допис, взяли в полон моїх бійців на Курщині. Проте росіяни зрозуміли, що перебувають в оточенні, склали зброю та разом з моїми побратимами вийшли до основних сил Збройних сил України і здалися в полон. Ранок здався дуже важким, правда, оце коментар, але от відео, яке от саме знято з дрону, сам, саме цей випадок. Ну, там, якщо придивитись, там за тінню можна слідкувати.
Ну, да, там на відео ви навряд чи щось зрозумієте, просто, ну, получилося так, да, що, очевидно, взяли в полон, а потім зрозуміли, що самі перебувають в оточенні.
І... Так.
Це, по-моєму, як історія про Сталінград, і там ледь не три кільця оточення одних одними, ну, тільки, звісно, в інших масштабах, а не в таких локальних. Ну, добре, що все закінчилося саме так. Так що, так.
Ну, звісно. Так, і тут є відео з, Лю-, з Любімовки, яка нарешті отримала правильну назву. Раніше ми бачили, коли там потім так, так, тепер почули і виправили.
А, ну вони там скотчем клеїли. От я казав, що треба одразу просто да, літеру замінити. Чергування О І. Знаєте, в українській мові є чергування.
Так, все. І все правильно. Тепер все, от ви зараз побачите підтвердження, все виглядає так, як має бути. Тому дивимось відео.
З перших днів війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
Дякуємо вам за донат.
Ну, клас. Так.
Ну, так, одразу бачу, котик стрибав. Отак от, рабів до раю не пускають, це факт.